Тут хуйня, там добре, блядь.
Що?
Тут хуйня, там хороша, блядь, така я, сука, блядь.
А там на горі нормально чи ні?
Ні, там ярком туди, поняв, така лампа.
Ну вона наче не сира.
Ні, комбайни і похую комбайн.
Так, як то комбайн вже почувствував, як воно все.
Так. Чуєш, комбайн не сіє.
Ну, а люди густа в мене, я не густо сильно сію.
Нахуя така, сука, така сука, поняв, а якщо воно да, блядь, така, як ось по траві сіє.
Колосочки такі, Це теж щось зробили, бо траві поставляли все, блядь. Трошки, блядь. Подивися, блядь, тут зерна ще, блядь, на поле, блядь. Не засіяв. Напиши, блядь, давай, блядь, на Одесу, блядь, вирушати.
Ну, а Саня постоять, вона суха, поняв, колоски, сука, вламуються.
Газоном?
Все. Піди візьми, він тільки раз, поняв, переламує.
Та воно все дивися, щось це, не вітер, щось воно, бля, може так ще не тягти, бля, бачиш, блядь.
На завтра передає.
Да?
А це не було. По колоску все піди глянь, береш, де там раз, блядь, поняв. Якщо вона постоє, блядь. Та що якусь пару штук, як не домолота, чуєш?
Та я вчора то. Та я вчора проїбав, я забув, що я ж підсівав, то воно через щось мене попадало.
Чуєш, що кажу? Пару штук, як не домолота, то скажеш, що вона ти ж бачиш, комбайнові не важко. Вона була сира, він би, блядь, говкав вже, блядь. Пару штук, блядь. Або вона, сука, запечена, поняв, аби була січкарня, ми б це не побачили, понімаєш? Він би її розкидав, блядь, поняв, воно запечена. Чуєш, мене, блядь, ніякий комбайн не розкидав.
Да.
Як воно, сука, згоріло там. Я думаю, так, що не бувати. Це не те, що вона стоїть така, як ото лежить, поняв, сука, там лопаті стоїть 70 така хуйня, блядь, облака яка солома зелена, ну, блядь, то там тільки вершки, то хоч його, блядь, собрать нахуй, я хуй там, ну, пали та блядь, нахуй ту солому масу брать, перепускать, поняв, і поняв, вище взяти, правильно кажеш, і, блядь, колосок лучше вимолоти, поняв.
Та да. Та нахуя воно, воно, блядь, спалися, блядь.
То я скажу, нахуй та й це, блядь. Та спалиться, та й все, як ті домолотять, так і буде. А та й соломи їбучі, як вона вам не надо, поняв, та бог нахуй.
Та ж ось балка цього одного і другого, блядь, цей, блядь, підбив нахуй, по кругу проорав, та й хуй, блядь, два рази посипав, блядь, попалив. Ну, як все помолоться, конечно.
А й ці ось подивися, пішли сраки рвати, як змолоти, блядь,
Ти все так казати солому батюкувати собі.
Та, ну, це пшениця, нахер вона їй, блядь, блядь, стоїть скирта соломи. Хто її брав, хтось, блядь.
Я ж тобі кажу, що, блядь, ось диви, береш і Саня торкаєшся. Ну,